Мотузка В П С тридцять. В аварійній надзвичайній ситуації незамінним помічником у порятунку стає В П С. Рятувальний мотузок використовується для спуску з висоти, страховки при аварійних та рятувальних роботах. Мотузка складається з поліамідного шнура в оплетенні коушів. Товщина рятувальної мотузки близько одинадцяти міліметрів, а довжина тридцять метрів. Важить вона не більше двох з половиною кілограмів. Рятувальна мотузка може витримати сто кілограмів при падінні, а в статиці вона витримує до трьохсот п'ятдесяти кілограмів. У комплект входить мотузка та сумка-чохол.